Виконуємо практичне завдання три до параграфа тридцять за підручником інформатики дев'ятий клас авторів Казанцева Стеценко дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо середовище розробки I D L. Створимо новий файл, файл new file. Нам потрібно створити програму для введення та виведення списку з п'яти цілих чисел. Спочатку запишемо ніби як підказку користувачу, що потрібно ввести п'ять чисел. Для цього скористаємося функцією print. Для того, щоб з'явився такий список з підказками, натисніть комбінацію клавіш контрол пропуск. Запишемо підказку «Введіть масив із п'яти чисел». Далі створимо порожній масив з іменем mas. Масив порожній, значить пишемо тільки квадратні дужки. Ну і далі потрібно ввести п'ять чисел. Отже, будуть повторюватися ті самі операції, значить зручно скористатися циклом з лічильником for. Ітерацій буде п'ять, тому що нам потрібно ввести п'ять чисел. Зверніть увагу, що ось цей відступ має бути обов'язково. Він рівний одному натисненні клавіші Tab. Ну і змінній А присвоїмо значення, яке введемо з клавіатури. Вводимо з клавіатури з допомогою функції input. Ну і щоб знати, яке саме число вводимо, запишемо підказку. Будемо записувати ось так, що mas, відкриваємо дужку. Ну і далі запишемо, який саме елемент вводимо. Тобто нульовий і розпочинається з нуля, перший, другий, третій чи четвертий. Записуємо символ конкатенації плюс, тобто ми ніби будемо склеювати, і записуємо лічильник і. Але і в нас ціле число, а ось тут має бути рядковий тип. Отже, перетворюємо, Отже, перетворюємо з цілого числа в рядкове за допомогою функції str. Ну і закриваємо квадратну дужку. Тільки ще дорівнює допишемо. Але коли ми введемо дане число, то, незважаючи на те, що це буде число, дане число буде рядкового типу. Отже, нам потрібно перетворити рядковий тип в цілий. Це все беремо в дужки, перед ним пишемо int. Ну а далі за допомогою метода append кінець списку mas Додаємо змінну А, тобто число, яке ми ввели. І тепер залишилося вивести результат. Тобто вивести список мас. Давайте збережемо файл. Save або Save As, перший раз немає різниці, зберігаємо у власній папці з іменем вправа тридцять крапка три. Виконуємо run, run module. Бачимо, у мене помилка. Не натиснув клавішу Shift і вийшла цифра нуль, а не закриваюча дужка. Так, введіть масив із п'яти чисел, щоб не помилитися. Буду писати нуль, один, два, три, чотири. Кожного разу натискаємо клавішу Enter. Так, виведено. Ну, а тепер введемо якісь інші числа. Працює. Отже, практичне завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!